Цей старовинний будинок, що у Шевченківському районі, отримав ушкодження ще на початку дві тисячі двадцять другого року. Від потужного прильоту була зруйнована покрівля і постраждав сам фасад. Цю пам'ятку архітектуру було вирішено законсервувати, аби в подальшому її відновити та повернути їй той вигляд, що був до руйнацій.
Цей будинок, як і в ті будинки, які поруч, був приліт. Це була авіаційна бомба. Вона зруйнувала цей будинок і будинки, які навколишки нього. Час та погодні умови роблять своє діло, і цей будинок, і будинки поруч стали руйнуватися. Ми спершу зняли аварійність на всіх будинках, і там, де ми можемо, на цьому будинку, ми вже закрили покрівлю і закриваємо фасад сітку для того, щоб руйнування були якнайменш значні для цього будиночку. В подальшому, наскільки мені відомо, цей будинок робиться паспорт пам'ятки архітектури. Це перше, що необхідно зробити. Потім буде розроблятися проєкт його реконструкції. В зимовий період підприємство відпрацювало на дві тисячі шістсот будинках. Це були аварійні роботи, пов'язані як з руйнуваннями з прильотів, так і з руйнуванням погодних умов. Це незначні роботи, на які необхідно виконувати кожен рік. Всі аварійні бригади комунального підприємства працюють. Ми реагуємо на усі заявки, які йдуть від мешканців нашого міста.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.